Поговорили Трамп з Зеленським, поговорили Трамп з Путіним. Результат всього цього. Щось зміниться після оцих розмов? Чи ми надалі будемо чекати знову якихось перемовин, знову якихось підписань, чогось іще? Чи все ж таки щось уже можна сказати зрушилося з місця? В плані там перемир'я, якогось наближення закінчення війни?
Ну, я не бачу все одно а, тої карти миру. А, в нас випадає перша карта, котра е, йде за розкладом, це десятка мечів, це е, карта ножів в спину, тобто це момент зради, це момент е, ситуації, коли е, ті обіцянки, котрі даються, вони не будуть виконані. Це ті обіцянки, на котрі будуть розраховувати, будуть спостерігати. І з одного боку у нас десятка мечів, з іншого боку у нас карта тріумфу. Тобто е, в форматі комунікації там Трампа і режиму Кремля у нас випадає, що жодна сторона вона не залишиться задоволеною, тому що жодна сторона не отримає а, то те, про що, про що вони спілкувалися, про те, про що вони говорили. Друге, в нас е, випадає перевернута карта помірності, навіть якщо ми кажемо про те, що, ймовірно, якась пауза, вона може бути або досить незначною, або вона навпаки може принести ще більш руйнівні процеси, ще більш е, деструктивні моменти. І двійка кубків у нас випадає в перевернутому стані, тобто е, замість того, щоб отримати там завершення процесу, ми можемо цими діями спровокувати більш деструктивні наслідки в форматі не тільки комунікації, а в форматі виходу з ситуації в цілому. Підвішений стан. Підвішений стан, стан невизначеності, стан, котрий може продовжуватися. Перше, говорили, говорили, але ще не при, не прийшли до того, про що говорили. Тобто цей стан визначеності, він буде досить довгий час, ну, тавтологія, невизначений, тобто підвішений. А друге, в нас е, з одного боку випадає король пентаклів. Король пентаклів в нас зазвичай випадає на е, Трампа, він випадає в перевернутому стані, карта імператора у нас випадає в перевернутому стані, і карта вежі – це руйнівні процеси. Причому, якщо дивитися на нас в цій ситуації, е, ну, є певна зв'язаність по рукам та ногам, невизначеність, знову ж таки, але е, далі йдуть ситуації, які е, карта вежі. Карта вежі – це швидка якась зміна, якась е, ситуація, котра блискавична, на котру ти не очікуєш, котра може здаватися фатальною і е, неприємною, але про котру ми знали і е, в котру ми дуже, знаєте, таким з холодним розумом оцінювали, що допоможе нам вийти в стан імператриці, тобто комфортного, комфортної ситуації, розуміння, що така ситуація буде. І виходячи з розкладу, нас е- не треба, не, не треба нас висвітлювати як там жертву обставин. Я б сказав би так, що ми прагматично розуміємо, що ні одній, ні другій стороні довіряти не можна. І е- це більше схоже на спроби грати в ту гру, котру вони намагаються зараз е- транслювати. Але з розумінням, що треба буде вчасно відійти. Е- на фоні того, що на Трампа і на режим Кремля випадає двійка кубків в перевернутому стані, це вказує, що в них повинні бути прямі конфліктні ситуації не через Україну, а один з одним.
А от наступна зустріч буде двадцять четвертого числа, теж американська сторона з російською будуть розмовляти, і начебто і українська сторона буде розмовляти з американською, не стикаючись з російською, отак. двадцять четвертого березня мають відбутися переговори. Що вони змінять? До чого там добалакаються?
У нас випадає Верховний Жрець. Верховний Жрець – це як медіатор певний, котрий намагається розсудити, розставити, але він випадає у нас в перевернутому стані. Тобто це ситуація не коли ти намагаєшся дійти згоди, а робиш кроки і дії, котрі можуть нашкодити всім учасникам процесу, в тому числі й тобі, як, як медіатору цієї групи. Далі в нас випадає момент е, того, що досить неприємна ситуація, трійка мечів, несправедлива і неправильна ситуація, котра в свою чергу призведе до, може призвести до певної паузи, паузи, але не довготривалої паузи. Тобто в нас карта пожинання випадає в перевернутому стані. Це перший момент. І другий, я думаю, що це все ж таки не остання зустріч, і після двадцять четвертої випадає е, взагалі наступний період, навіть квітень місяць, якщо брати, е, там буде продовження якихось переговорних процесів без е, явних підбивань підсумків та без явних результатів. З точки зору ультиматуму і пошуку обхідних шляхів, навіть якщо нас змусять е, піти на ці умови, хоча ми не проти піти на умови, щоб не били, е, воно випадає так, що там будуть пошуки обхідних шляхів, маніпуляції, намагання перекрутити ситуацію, що ми винні, що ми щось зробили не так. Е, причому карта дурня, вона випадає зазвичай тоді, коли Ми намалювали собі фінгал під оком і кажемо, що нас вдарили, а нас не вдарили. Тобто в них є наратив, котрий вони дуже сильно люблять використовувати, начебто Україна сама себе бомбить, але е, будуть робити е, це, це самостійно, тобто роблять те, в чому звинувачують інших.
Пан Зеленський сказав, що буде Росія активно наступати. Почнуть, почнеться новий наступ на сході, на півдні. А як ситуація на фронті буде?
Випадає карта планів та намірів, тобто дійсно така ситуація є, однак а, є невизначеність саме в напрямі, тому що це не буде відбуватися як одночасно в двох напрямах, як анонсували, тому що в нас випадає, знаєте, як варіативність або вибір.
Вибір.
Взяти, якщо два напрями одночасно, це буде непід'ємна ноша, десятка жезлів дуже тяжка. І друге, зараз є якісь пропрацювання, і вони залежать саме за рахунок реалізації цих ситуацій, вони залежать від тих мирних домовленостей, пауз, про котрі ми з вами зараз розмовляємо. І наразі ситуація, вона має основу, є плани та наміри, але в карта повішеного це момент саме очікування, очікування, що буде далі, очікування, чи вийде вийти з тих домовленостей на тих умовах, котрі нам будуть зручні. А, чи вийде домовитися в, на вигідних умовах, не вийде домовитися, не вийде реалізувати. І за цього вони будуть намагатися продовжувати тиснути більш як з новою силою.
Тобто якийсь один напрямок вони собі оберуть і будуть тиснути.
Ну, двійка жезлів, це було б, я думаю, що так, тому що двійка жезлів це в форматі того, є варіативність, але десятка жезлів – це тяжка ноша, тобто неможливість взяти все одночасно, пропрацювати все одночасно.
На днях російські ЗМІ писали про те, що Україна буде наступати на Білгородщину. А зараз там вони підтягнули війська до кордону Білгородщини, діяли вже диверсійні групи їх з того боку. Як там ситуація буде розгортатися?
Дурень, обхідні шляхи, пошук обхідних шляхів ускладнення ситуації і намагання показати себе жертвою, показати себе жертвою обставин для того, щоб Взагалі воно випадає не тільки з точки зору якихось потаємних дій і намірів о, на наступні періоди, ще й повертаючись до тих переговорних процесів, зробити таку, е, таке підґрунтя, коли м, ворог намагається переписати історію і зробити себе не агресором, а жертвою. Е, на кшталт того, що ну, Крим, як знаєте, Крим е, повинен був стати російським, тому що був, був намір напасти на Росію саме з Криму. Е, зараз так само, тобто додаткові якісь дії для того, щоб показати, що ну прям неконтрольована ситуація, і Україна ігнорує всі е, домовленості, всі закони, всі е, права і нормативи. Підступність. Підступність, котра е, може не дати жодного результату взагалі, тому що воно випадає, знаєте, як досить сумбурно і притягнуто в контексті того, що є незакриті питання по іншим напрямкам, вони будуть намагатися накопичити, е, простимулювати напрямок, котрий не принесе бажаного результату.
Ще писали про Брянську область, що там ще теж буде наступ.
Може не бути. Тут може бути більше як вкидна інформація, нагнітання ситуації для того, щоб показати, що в тебе є можливість, реальна можливість впливати на перебіг подій на ситуацію, тому що воно виглядає, знаєте, як ми знаємо, з яких чотирьох напрямків готувався напад. Більше на внутрішнього споживача, не навіть не на Сполучені Штати. Показати, що є певні загрози, з котрими на протязі трьох років Росія стикається і вимушена захищатися, бідна, нещасна, гола боса. А ми продовжуємо, продовжуємо намагатися руйнувати їх, їх життя. Воно все зараз йде в тому контексті, що вони дуже сильно бояться втратити вплив на внутрішню аудиторію. Вони дуже сильно бояться підбит, підбити підсумки, там же, знаєш, велика ставка на дев'яте
Травня.
травня. Хочуть показати, що ось все, все було не дарма. Хоча до людей все одно буде доходити, що ці ситуації вони були даремні, вони нічого не принесли. Але е, треба зробити, нагнітати ситуацію, сказати, що ми в постійній знаходимося небезпеці, і е, ворог, українці, вони будуть продовжувати е, реалізовувати план по руйнуванню Росії зсередини та зовні.
Так, а що там у Трампа з намірами на нашу енергосистему? Начебто він хоче нашу енергосистему.
Які в нього плани та наміри, і
Там є, не, в нас випадає карта необмеженого вибору, але ще можемо сказати, що карта ілюзій. Тобто в нього буде багато е, закидів, він буде продовжуватися для того, щоб е, зробити нагнітання ситуації, знаєте, тобто мені потрібен е, енергосистеми, мені потрібні корисні копалини, мені потрібні порти, е, ще, скоріш за все, я не знаю, там Кропивницька, Вінницька область хочу і е, пляж Аркадії. Все. Для чого це робиться? Виходячи з розкладу, він випадає в форматі пошуку обхідних шляхів, свідоме нагнітання ситуації для того, щоб вивести нас таку з рівноваги і стану, коли що давайте домовлятися. Е- і цей перечень, він буде суттєвим чином зменшений для того, щоб це ставалося як компромісом. Але виходячи з розкладу, десятка, у нас карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, це його дуже ним не сподобається, дуже засмутить короля Пентаклів, тому що ті домовленості, по, по, про котрі буде йти мова, вони будуть не реалізовані, вони виключно е, затягнуть процес без реальних, без реальних плодів та результатів. І плюс, ну, Трамп, м'яко кажучи, буде не, не в захваті.